Всім привіт! З вами Геннадій, це канал NeVODA і новий випуск нашого дайджесту з оглядом найсвіжіших, як пиріжечки, та найцікавіших новин зі світу технологій.
NeVODA News.
Нова версія ChatGPT, штучний інтелект у TikTok, власна модель A I від Vodafone і, звісно ж, презентація Google I O, де було анонсовано купу новинок. Ставте вподобайку і поїхали! OpenAI випустила G P T чотири O, де O означає Omni. Це нова, вдвічі швидша і при цьому вдвічі дешевша модель. Як кажуть в OpenAI, оновлена модель має вдосконалені можливості роботи з текстом, зображенням та аудіо. Для мене взагалі дивно виглядає модель бізнесу, коли ти кожен раз випускаєш кращий продукт і кожен раз на нього зменшуєш ціну. От би так з iPhone. Це взагалі щось неймовірне.
Magic.
А ще кажуть, що ця модель буде доступною безкоштовно. Хоча, друзі, ми перевіряли, і поки що нею можна скористатися за двадцять баксів. Тепер до технічних характеристик. G P T чотири O може навіть відповідати на голосові запити всього за одну п'яту секунди,
Hey, how's it going?
Hey there. It's going great. How about you?
не говорячи вже про запити текстом. Фактично, це цілком можна порівняти з реакцією людини. Оновлена модель має таку ж продуктивність, як і G P T чотири Turbo щодо роботи з текстом англійською мовою та програмування, але працює з подвійною швидкістю. Окрім того, ChatGPT отримає новий голосовий режим, який ще більше додає схожості на голос людини. Про що говорити, вона навіть вміє співати.
Oh, in a room with a stylish view.
Взагалі, під час презентації нової моделі я згадав фільм «Вона», в якому Скарлетт Йоханссон грала асистента із операційної системи.
As your operating system is initiated.
Hello, I'm here.
Hi.
Нова модель так само зможе зчитувати вашу міміку та перекладати розмову в режимі реального часу, а також аналізувати світ навколо. Що ж, подивимось, чи буде з цієї історії хеппі-енд. Ну і щоб завершити тему з чатом G P T, відтепер ви можете користуватись його десктопною версією. Застосунок вже доступний для операційної системи Mac O S, а для Windows обіцяють випустити трохи згодом. Слідкуємо.
TikTok вирішив позначати контент, згенерований за допомогою штучного інтелекту. Сервіс буде автоматично додавати таким відео помітку A I Generated. А ще платформа тестує нову сторінку результатів пошуку, в якій буде використовуватись генеративний штучний інтелект. Під час пошуку вгорі сторінки відображатиметься невеличкий блок, в якому штучний інтелект, наприклад, збере всю необхідну інформацію про рецепти, які ви шукали. Vodafone Україна створила власний штучний інтелект. Компанія побудувала A I-систему і нещодавно приступила до тестування. Оператор планує використовувати одразу декілька передових технологій A I, включаючи voice-to-text та text-to-text перетворення, а також миттєві відповіді у діалогах на основі власної бази знань. Серед апробованих моделей OpenAI Whisper, Llama, Mistral, Nemo, DeepSpeech, Claude і Citrinet, які вже пройшли ретельне тестування. Основні аспекти, на яких зосереджено увагу в рамках цієї інтеграції, це використання штучного інтелекту для допомоги в прискоренні та покращенні існуючих робочих процесів, надання рекомендацій операторам контакт-центру та моніторингу їх виконання, а ще обслуговування клієнтів таким чином, щоб забезпечити індивідуальний підхід. Також в магазинах компанії можуть з'явитися екрани самообслуговування з цифровими двійниками операторів. Плюс в майбутньому Vodafone навіть розглядає можливість продажу своїх A I-рішень для потреб інших компаній, що дозволить не тільки повернути інвестиції, але й стати лідером у сфері технологій штучного інтелекту в Україні. Компанія Google провела щорічну конференцію для розробників, на якій анонсувала купу оновлень та нових A I-сервісів. Отож, пробіжимось по найцікавішим. Google Lens відтепер дозволяє шукати якусь інформацію, записуючи відео. Наприклад, можна показати штучному інтелекту якийсь пристрій та спитати, чому той не працює. І після цього ви отримаєте розгорнуту відповідь з різними порадами. Чат-бот Gemini зможе відповісти на питання, пов'язані з вашою бібліотекою в Google Photos. Можна спитати, який номер вашого автомобіля, після чого Gemini відшукає потрібне фото і считає інформацію. Або ж попросити показати, як ваша дитина вчилась плавати. Асистент і це відшукає, і покаже усі фото, пов'язані з цією темою. Оновилася і сама A I-модель Gemini один п'ять. Тепер вона може вміщувати у два рази більше токенів у контекстному вікні – цілих два мільйони, що в кілька разів перевищує можливості джі пі ті чотири Omni. Але ж розмір не завжди має значення.
Google також представив нову версію Gemini один п'ять Flash. Вона така ж потужна, як і Gemini один п'ять Pro, втім, більш оптимізована для швидкого виконання дрібних задач. Gemini стане доступною для корпоративних користувачів Workspace у вигляді окремого сайдбару. Платні користувачі зможуть протестувати помічника, починаючи вже з наступного місяця. Однією з найцікавіших новинок став проект Astra. Це мультимодальний штучний інтелект, який має стати вашим повсякденним персональним асистентом. Він розуміє, що відбувається навколо через камеру смартфона та може відповідати на ваші питання. Виглядає дуже інтригуюче.
What does that part of the code do?
This code defines encryption and decryption functions.
Сервіс Veo – своєрідна відповідь Google на платформу Sora від OpenAI, яка теж може генерувати реалістичні відео. Veo видає ролики Full H D якості, використовуючи для їх створення запити не тільки на основі тексту, але й зображень чи інших відео. По аналогії з ChatGPT, Google також дозволить створювати кастомні чат-боти, для яких вибрали дотепну назву Gems, що можна перекласти як коштовні камінці. Як і у випадку з OpenAI, Gems дозволяють користувачу створювати певні інструкції для Gemini. А саме, як він має відповідати і в чому спеціалізуватись. Наприклад, створити тренера, який буде мотивувати вас кожного ранку йти на пробіжку. Функція Gemini Live має зробити голосове спілкування з чат-ботом більш природнім. Голос помічника буде оновлено, а користувачі зможуть перебивати його посеред речення та попросити подивитися на щось через камеру смартфона. А ось функція Circle to Search, яка дуже сподобалася користувачам Android. Нагадаю, що вона дозволяє щось шукати в інтернеті, просто обвівши пальцем на екрані. Тепер може розв'язувати математичні задачі. Тож домашнє завдання з алгебри ще ніколи не було таким простим. Пошук Google теж отримав A I-оновлення. Зокрема, вгорі сторінки пошуку ви будете бачити такий собі концентрат інформації на основі вашого запиту. Штучний інтелект пробіжиться по популярним веб-сторінкам та збере всю потрібну інформацію в зручному для вас вигляді. Звісно, і Android-смартфони отримують нові функції зі штучним інтелектом. Наприклад, A I-помічник зможе проаналізувати дзвінок від сумнівного номера і попередити вас про можливе шахрайство.
I'm going to help you transfer your money to a secure account we've set up for you.
Також Gemini зможе відповідати на ваші питання, які безпосередньо стосуються контенту, який є на екрані. Наприклад, щодо відкритого YouTube відео чи P D F документу. Ну і нарешті окремий асистент з'явиться в браузері Chrome. Google вбудувала в нього Gemini Nano, який допоможе згенерувати текст для публікації в соцмережі чи огляд якогось продукту. Друзі, чекаю ваших вражень від презентації Google у коментарях. І напишіть, що з представленого зацікавило вас найбільше. Також не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропускати нові відео. З вами був Геннадій. До зустрічі, а я пішов. Всім привіт! З вами Геннадій, телеканал... А, опять телеканал.
Там сюрприз, сюрприз, знов таки.
Оператор планує використовувати одразу декілька передових технологій штучного інтелекту.